Всім привіт! Сьогодні дивимось третю серію Natsume Yujin-cho Shichi, сьомий сезон, тобто підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Друга серія була дуже приємна, з дуже доброю атмосферою. Ми допомагали йокаям, які, можна сказати, готували, знаєте, міні-будинок такий малий, щоб прийняти богиню. Ну а в цей момент цей Нацуме робив сад, садочок маленький для своєї, не знаю, прийомної матері, хоча я не пам'ятаю, чи вони усиновили його повністю, чи просто піклуються. Ну, поки що він матір'ю її не називає, тьотю називає, по-моєму. Токо Сано, точно. І, блін, дуже приємна була сцена, коли вона побачила, як він робить це і як він зробив уже. Вона могла висадити свої всякі квіточки. Ну, а ці йокаї хотіли забрати там всякі штуки з саду, які він робив, кирпичі, щоб в себе щось там зробити. Непонятно, звісно, що вони мали робити з цими кирпичами. Але попросили Нацуме зробити, відремонтувати і почистити дім той міні. Це виявилась дуже така дрібна і важка робота, щоб не поламати ще більше. Ну і в кінці, коли він був в сні, він побачив ту богиню. В принципі, вона виглядала дуже прикольно. <laughs> І прикольно в ній голос був. Ну, коротше, дуже приємний епізод був. Побачимо, як буде цей. Перейдемо тоді до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, ті, хто будуть там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А, ну, гучність просто виключте, щоб вам не мішало, і все. Один, два, три.
Блін, знаєте, ще форма цієї Рейко, його бабушки, прикольно виглядає. Мені нагадало, недавно перечитав трошечки мангу, як там. Блін, вже забув назву. Коротше, про як один школяр в кріповій школі, там, де всякі про приводів є сказки, казки, то він знайшов привода Юку-сан, якщо хтось знає, Юка-сан, по-моєму, так її звати, що вона померла, типу, давним-давно, її привид, типу, блукає по школі, і десь в якійсь кімнаті супер загубленій за дзеркалом є потаємна кімната. Ну, якщо хтось по цьому пересказу зрозумів, про що я кажу, то, напевно, і форму, в якій вона ходить, здогадався. Дуже цікава історія. Хоче, щоб їм купив? Блін, він вже так привик говорити. Хоча це були не люди. Фестиваль у них як чи що. В маєток кудись. <laughs> А це йому ще й сон наснився нормально. Блін, прикольно анімували, як нянко сенсей йде такими шажечками маленькими.
<laughs> Нормально. Дуже крипово виглядає. О, один ще й розмальований. Може, вони самі якісь заклинателі. О, з'явилося. Вже в них робота в цьому маєтку. От якби він був не стороннім <laughs> і допоміг в розслідуванні. Ну, походу, опудало ночі приходять і стукають. <laughs> Блін, ця крипова ящерка.
Ще когось. Ну, вдруг зараз нового персонажа представлять, який може бачити. Цікаво, це затягнеться на арку там, чи одна серія тільки буде. Чи рука зламана. А вдруг це якось зв'язано з нашим інцидентом. <laughs> Це звичайний кіт. <laughs> То вони з тим маєтком, з людьми, які там грають, хочуть щось грати.
Нормально. Але щось мені здається в той раз, а люди, які там живуть, можливо, навіть не погоджувались на це. Або погодились так, що їм самим це не було відомо. Угу. Тобто хто схитрили вони, і вони він підстроїлись під те, як він скаже так до чогось іншого. Можливо, вони просто вселилися в опудала. Ну да, про посуду ми вже знаємо, як Нацуме зробив <laughs> маленького няньку сенсея. І туди заліз Юкай. <laughs> По-моєму, ти сказав, що вони різні, але об'яснив, що вони якось дуже схожі за методами. Ну, хоч далі пояснив трохи.
Взагалі, якщо дивитися здалеку, вони і справді трохи схожі. Цікаво, збрехав він, що не знає, чи справді не знав. Нормально, <laughs> почти кінець. Ну, хоч позвонив їм.
Нормально. А. Нормально. Тепер мені цікаво, що там під пов'язками на його руці. А вдруг там рука демона, як в цього, в камеру. Але чи все буде так добре? Мені здається, остання ніч має бути самою жорстокою. Нормально. Нормально. Ну хоч без серпа. Ну, якщо це виглядає не дуже прям є важко. Блін, музика така. Цікаво, що 10-й робить? Мені здається, він вже всередині.
Нормально. Цікаво, що вони будуть далі робити. Не підуть вони в інший дім за углом і їм почнуть доставати їх. Ну да, я теж так думаю. Ну тоді треба бути наготові і записати собі дещо там через рік чи приблизно за цей час треба повернутися і перевірити ближні будинки на всякий випадок. Якщо не хочеться їх вбивати. Нормальний дядько. А, манджо. <laughs> Все ж таки на одну серію була історія.
Що ж, промайнула третя серія. Як завжди, було приємно, атмосферно дивитися. Зустріли ми нарешті <laughs> більш знайомих нам людей зі минулих сезонів. Наторі його цих підопічних йокаїв. Зустріли ще одного персонажа. Загадково. Ну і, в принципі, вирішили проблему з йокаями, яка хоч і трошечки крипова була на перший погляд, але в кінці якось, в принципі, і не так і страшно було. Надіюсь, Нянко сенсей отримає свій манджу в інший день, коли лавочка буде ще відкрита. Крамниця. Ну і що ж, напевно, зустрінемося тоді в слідуючій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Мене можете підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково донайте на армію. І до побачення.